Ну, дай, дайте, давайте ми поговоримо трохи по суті, потім ще до.
Ми будемо говорити,
Дивіться, ви. з- Ну, ну, там ми будемо говорити.
говорити з вами у засіданні.
Та-та, засідання, понятно. А ви дивіться, скільки часу знаєте, що Баценко на мене напав? Ви якісь прийняли міри? До вас з Генеральної прокуратури попали документи, щоб ви розслідували той факт. Ви за той час відсторонили його від ЗАЦ? Чи ви далі з ним в парі працюєте?
Це не е, входить до мого, моїх повноважень.
Угу.
Стосовно будь-яких неправомірних можливих дій, в мене даних немає, тому що цим займається інший підрозділ.
Угу. Угу. У вас, типу, розділено так, щоб, типу, можна було оглядати?
Так, щоб не було зацікавленості ніякої, є люди, які по правоохоронцям,
Ага. А я вас, вам озвучив ще офіційно по телефону, що ви, він проти нього порушена кримінальна справа. Ви сказали, вам все рівно.
це, це е, я казав не те, що мені все рівно, а те, що це займається інший підрозділ.
Це як поняти? Дивіться, ви, от коли ви подали документи, що ви передали в суд, він на той час вже мав бути відсторонений, бо на ньому вже висіла кримінальна справа. Як ви от розцінюєте, наприклад, той факт, що я розслідую зараз злочин за сотні мільйонів гривень для блага держави, на Баценка відкрита справа, а ви з ним взаємодієте і передаєте документи, і в мене навіть уточнюючих даних ніяких не, не з'ясували, що на ньому вже справа висить. І він не мав права вже на той час подавати якісь провадження.
Будь-яких відомостей стосовно його відсторонення до нас не приходило.
У вас немає, так?
Ми не можемо займатися.
Да? Тобто з Генеральної прокуратури надійшла в міську прокуратуру справа, і вас в міській прокуратурі вас не оповістили, так? Да? Тобто вас від...
Немає. Я ж в міській прокуратурі, як і в офісі генерального, багато підрозділів.
Угу. А, і вас так настільки то роздільно, все байдуже, що, що це.
І ми, це в тому числі зроблено, щоб не було, тому що якщо є кримінальне провадження якесь, якому і я прокурор, тому може стати питання про зацікавленість.
Угу. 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 Ну, дивіться, я вас під час, під час суда оповістив, що я займаюся розслідуванням, і ви свідомо покриваєте злочин СБУшник.
Добре. Це ваше суб'єктивне твердження, яке нічим не підтверджено.
<clears throat> Чому суб'єктивно? Я подав документи, де підтверджуючи факти, що я розслідую справи і відкриті кримінальні справи.
Ну,
Тобто ви свідомо пішли на злочин, да? Тобто, прикриваючи Баценка, да?
це не стосується справи,
Після того він на мене ще й напав, щоб змусити е, е, прикривати ті дії, які ви вже потім почали прикривати.
це не стосується справи, яка є предметом нашого.
Як це не стосується справ? Дивіться, ви написали, що ви знаєте, наприклад, відео півторарічної давності, а ви відео мої передивляєтеся, ви не бачите, що в мене йде розслідування, куча корупціонерів його виявляє? Ви не звертаєте на уваги? Ви ж згідно двісті чотирнадцятої мали би відкрити справи і по поводу всіх фактів. Чому ви перебираєте, як кажуть, харчами?
Це ми займаємося
Чим? Чим попало?
тими.
Да? А тобто, згідно двісті чотирнадцятої ви не маєте дивитися по всіх відео? А чому ви тільки вибірково півторарічної давності? Чому ви проігнорували відео, на яких зазначено корупція мною? Чому вам все рівно на там ті відео, де я для держави виявляю сотні мільйонів гривень, а тут вам важливо, що хтось сказав і перекрутив?
Ви провірили тих е, слідчих, не слідчих, а доцентів, які перевіряли справу, ой, відео? Ви хоч субтитри включали, що там навіть слова не співпадають з реальністю, яка там написана.
Це будемо з'ясовувати в рамках судового провадження.
Е, Тобто ви перешкоджаєте слідству моєму, типу, готові це, да? Ну ладно, то я бачу, як?
Ми вам не перешкоджаємо, ви можете продовжувати свою діяльність, ніхто вам ні.
А чому ви мені з- якісь е, запобіжні заходи влаштовуєте, заважаючи це? Тобто ви автоматично співпрацюєте з, е, з корупціонерами, виходить?
Яким чином, яким чином о, вам конкретно щось заважає, припустимо, зараз?
Зараз? А для чого ви взагалі створюєте? У мене телефон ви забрали, на якому є куча фактів по поводу слідства.
Після судового засідання е, буде, буде вам він повернуто.
Судове засідання ми ви видворили, ну. А так ви забрали свідомо? Вас чому? А для чого ви забрали, перешкоджаючи мені слідству?
Тому що це є речовий доказ. Давайте ми з вами,
Речовий доказ чому? Це речовий доказ з доказами проти е, злочинів проти держави. Ви в курсі?
ми з вами будемо спілкуватися зараз у судовому засіданні.
Добре, в судовому, да. І потім, е, як, потім в ході слідства. Добре, чекаємо засідання.